Мир вам! 1 лютого 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, а в миру Павло Нестеренко. Я екстрасенс, таролог, езотерик. І за першою вищою освітою я дипломований психолог, бакалавр, спеціаліст і магістр. Я працював 3 роки в державних установах психологом в Києві з людьми похилого віку, людьми з обмеженими можливостями від 18 років, з психічно страждаючими людьми, які лікувалися в психіатрії, до мене приходили за психологічною підтримкою, як до психолога Дарницького територіального центру соціального обслуговування Дарницького району міста Києва, де останні 2 роки я працював психологом за свою психологічну практику саме в державних установах. І мене запитав Світлозар про психологію, про те, що чи <clears throat> психологія може пояснити і відповісти на психологічні запроси людей щодо комунікації, чи от у Світлозара не зовсім, скажімо, він такий чоловік, який по-своєму трішки не від світу цього, і в нього не виходило встановлювати дуже сильно з багатьма людьми комунікацію. І чи він запитує, може людина на моєму місці витримати от такі речі, коли мало людей спілкуються. Зрозумілий запрос, Світлозар молода людина, от це, я не буду говорити його вік, але він розвивається, вчиться в університеті, це студент і цікавиться, звичайно, духовними питаннями, психологією. Ну і до мене він звернувся на цей раз як до і психолога дипломованого, і езотерика, звичайно. Ну, Світлозар, це моя суб'єктивна точка зору, це моє бачення. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Це моє бачення, ну, для психологів не підтримують мене як людину, що за типовим розладом, я вважаю це варіантом норми. Але знову кажу, дуже небезпечно, коли психологи починають вірити, що психологія – це наука.
Це неправда. Психологія – це така сама наука, в кавичках, як астрологія, як езотерика, така буквально сама. Бо наука – це сфера людської діяльності, функціями якої є вироблення та теоретична систематизація об'єктивних знань про дійсність. Щодо об'єктивних знань у психології, у дисертаціях, що захищаються, там майже нуль. Там можуть бути математичні формули, числа, так далі і тому подібне. Але це не має відношення до реальної живої людини і до реальної людської психології. Як в 1879 році Вільгельм Вундт відкрив першу в світі експериментальну лабораторію психології у місті Лейпцизі, і психологія впала в кризу наукову, тому що не вийшло досліджувати свідомість і психічні явища так само, як у фізиці, в хімії, у природничих науках. Тому що от провели експеримент за допомогою інтроспекції, методу самоспостереження спеціального лабораторного. Один раз одні дані, те саме експеримент проводить з тією самою людиною, потім уже інші дані, потім... Так, а які ж закони можна з цього вивести? Розумієте? <clears throat> Чому небезпечно вважати психологію наукою в строгому сенсі цього слова? Тому що вона впливає на світогляд психолога і інших людей. Йде акцент в першу чергу на психотравмах, на причинно-наслідковому зв'язку, який пов'язаний із дитинством, минулим людини, або треба жити тут і тепер тощо. І ці речі доволі небезпечні. Бо психологія відкидає ту реальність, яку ми спостерігаємо, наприклад, я як езотерик. Родове прокляття. У мене є своє родове прокляття. В інших людей є своє родове прокляття. І коли до мене звертаються люди за допомогою психологічною, у більшості випадків чому вони приходять? Бо в них є родове прокляття.
І оці первинні, вторинні вигоди, психосоматика – це все вершина айсбергу, розумієте, Світлозар? Вони тому йдуть, що у них родове прокляття, порчі, хоча це філософська категорія, ще негативні енергії, які детерміновані вищими силами. Вищими силами. І коли психолог починає використовувати традиційні методики, психоаналіз і так далі і тому подібне, він у більшості випадків приречений на невдачу. Бо відбувається редукція. Коли родове прокляття редукціонується, це того він так себе веде, що він психопат чи вона психопатка. Це не пояснення. Тому так себе веде, бо одержимий чи одержима тією деструктивною програмою руйнівною, яка йде по родовим каналам. І якщо ми глобально починаємо дивитися і вважати про те, що психологія, наука про душу, і ця людина прийшла, в неї є жива душа, і вона прийшла не випадково, бо її програма ця її руйнує, знищує родового прокляття, наприклад. Тоді ми можемо якісно допомогти цій людині. І то ми не можемо повністю зняти родове прокляття. Розумієте? А можемо зменшити його руйнівні прояви. Якщо беремо традиційну психологію, то з однієї сторони там є і хороші аспекти, безсумнівно. Вона допомагає людям бути більш толерантними. Але в психології знову є багато шкіл, багато напрямів різних. Розумієте, Світлозар? І вони по-різному це пояснюють, ту чи іншу проблему. Але психологію не варто вважати істиною в останній інстанції. Не варто ці книги психологічні, яких я перечитав сотнями, напевно, наукових, бо я був фанатиком психології, коли на психолога вчився, і потім працював, ще аспірантуру з психології закінчив, написав дисертацію доктора філософії, ну ще під знаком питання.
Чи я її захищу, ну, але ж написати написав. <clears throat> Академічно доброчесний від А до Я. То, розумієте, Світлозар, от оці проблеми, про які ви говорите, все дуже індивідуально. Розумієте? От якщо брати класичну науку психологію, є такий вчений класик Олексій Миколайович Леонтьєв. Він написав одна з його праць «Діяльність, свідомість, особистість». І, ну, психологію треба читати, як астрологію, як окультні науки. Так брати наукові книжки з психології теж читати, це корисно. Щоб був діалог у світогляді різних підходів. Бо в психології теж є великі істини, безсумнівно, але знову не треба це абсолютизувати чи вважати строго наукою, як фізику чи хімію. Це ні. Це таке полунаука, полуезотерика психологія. І от Леонтьєв, він говорить, що, розумієте, Світлозар, от уявити хлопчика, ну, хлопець, молодий хлопчик, і у нього дефект ніжки. Він не може, чи така травма трапилася ноги, і він не може з дітками гратися у футбол, він не може виконувати завдання якісь, так само, як усі діти. І діти можуть до нього і агресивно ставитися, або його ізолювати, він не отримує їхньої підтримки, а можливо і буде отримувати. Знову ж, це залежатиме від і школи, від того мікросоціуму, від самої сім'ї цього хлопчика, від багатьох факторів. Але він, Леонтьєв, дуже гарно пояснює, говорить, цей хлопчик, коли виросте і стане дорослим чоловіком, він буде психотравмований тим, що в його не було, в кавичках, нормального дитинства. Чи він буде щасливою людиною, коли виросте? І тут Олексій Миколайович Леонтьєв робить дуже важливий акцент. Все залежатиме від особистості цього хлопця. Людина сприймає будь-яку соціальну ситуацію через призму своєї особистості, через свої характерологічні особливості, так далі, тому подібне. І одна людина, яка опиниться в цій ситуації, коли на місці цього хлопчика, уявний образ створюємо зараз, стравмується, бо не буде вистачати спілкування та далі. А інша особистість нічого не стравмується від цього.
Тобто Леонтьєв доводить, що будь-яка, в принципі, навіть обмежені можливості, інвалідність може призвести, що один індивід потім, він нічого від цього не стравмувався, навпаки, він виростає, може бути ще й щасливішим за більшість тих, в кого було нормальне дитинство. І будуть ті особистості, які будуть все життя страждати, в принципі. Розумієте? І <clears throat> ця ситуація, Світлозар, вона, яку Леонтьєв описує, відповідає на ваше питання. Все дуже індивідуально. Все залежить від вашої особистості. У духовних практиках відомо у життях святих, коли святі з юності, ті, які вважають святими, були відлюдниками. І вони прожили дуже до глибокої старості, наприклад, як в тому самому Єгипті. Антоній там єгипетський. І були дуже щасливі, допомагали людям, і були здорові, і в них все було прекрасно, і вони не страждали від того, що спілкування в них майже з людьми не було взагалі. Розумієте? Тому не можна відповісти однозначно на ваше питання щодо соціальної взаємодії. Все дуже індивідуально. Я переконаний, що психологічні знання, коли люди дуже в них вірять і починають абсолютизувати психологію, несуть негатив. Негатив. Тому що так природа людини є, така природа людини є, і так вона проявляється, коли мислення людини дихотомічне в тій чи іншій мірі. Як воно дихотомічне? Хороший, поганий, добрий, злий, нормальний, ненормальний, та далі тому подібне. У психології там є теж дуже небезпечне дихотомічне мислення. От у мене колеги-психологи, я ж роками, кажу, з молодого віку, як пішов у психологію, <laughs> відразу після школи вступив, не в духовну семінарію, а пішов на психолога вчитися в НДУ імені Миколи Гоголя на стаціонар. Ну, така воля вищих сил. І от Психологи, вони дуже чітко. От є нарцис, оце є психопат, оце погане, оце зло. От оце зло. Оце саме страшне, коли є психопат. Да, оце саме страшне, що погане. От, ну, а в мене шизотиповий розлад, вони теж так насторожено до цього ставляться, да, тобто, бо при шизотиповому розладі людина частково поводить себе як психопат. Вони навіть дехто боїться, побаюється, бо це саме це саме страшне слово для психолога – психопат. Да, яка це особистість страшна вважається. Якщо психопатом уже значить, ти столкнувся, то біжи, втікай і не повертайся. Ну, це дехто так психологів вважає. Я ж дискутую, кажу. От. А психопати є хороші. Є погані психопати, а є хороші. І Ганнушкін, коли описував феномен психопатії, клас, він, ну, це був психіатр, лікар, він же ж різні типи описував, але відбулася еволюція, відбулася уявлення в науці психологічній щодо психопатії. Є навіть протирічні підходи до цього феномена. Тобто там зарубіжні уявляють як такий соціопат, да, тобто частково <clears throat> без емпатії, дуже егоїстичний, егоцентричний, навіть такий, да, садистичний, який постійно знецінює і робить боляче. Да, тобто, і я кажу, ну, є й хороші психопати. От я кажу, в мене при шизотиповому розладі дійсно є деяка, у науковому плані, можна сказати, психопатичність рис мого характеру. <clears throat> Але, ну, психопатів може бути мега високий інтелект. В чому то й проблема, що вони дуже розумні можуть бути люди, але є деяка небезпечність у їхній поведінці, якщо в поганому сенсі слова психопат дійсно це дуже може бути жорстока, небезпечна особистість, яка намагається знищувати інші особистості. Ну, довго не буду пояснювати вам, Світлозар, про психологію психопатів. Ну, я кажу, да, є більша частина в поганому сенсі слова психопати, але є хороші. Ну і от я з психологом не спілкувався, напевно, я один психолог дипломований, який говорить цю тезу, що є психопати і хороші. В хорошому сенсі слова. Ну, я веду до чого, Світлозар?
<clears throat> Дуже багато психологія принесла і несе деструктиву, руйнації у взаємостосунки людей. Чому? Тому що начитається хтось книжок по психології і починає редукцію робити. Я езотерик, приватний підприємець, дякую психологам у Ніжині, Миколі Васильовичу Папучі, нашому професору психології, доктору психологічних наук. Ну, інколи раніше, особливо ще це останні роки вже так у нас більш така якась, не те, що менше спілкуємося, в діалозі перебуваємо. Можливо, тут я в чомусь, моя поведінка така теж провокуюча, можливо, для когось складно сказати, але не буду зараз це аналізувати. І от консультування йде, да? Ми про приватну діяльність психологів бесідували. І в мене навіть таке було в аспірантурі завдання, одне, щоб я написав про свій досвід допомоги іншим людям, як приватний такий езотерик-психолог. І у нас іде дуже серйозна дискусія і розходження щодо психосоматики, щодо первинних і вторинних вигод. Моя позиція як психолога дуже чітка і езотерика. Це все вершина айсбергу, як я й говорив. За всім приховані набагато складніші проблеми. І родове прокляття, і його прояви, вінець безбраччя, печать самотності. Всі ці речі, і воно проявляється цими первинними і вторинними вигодами. Коли клієнт йде до психолога, він до нього йде як до біоенергетика в більшості випадків. Не тому, що він хоче, щоб уші слухали. Це дуже примітивні речі, що там зарубіжні психології говорять. Не тому. Він іде за енергією. І починає відбуватися енергетичний взаємозв'язок. А психолог подивився і каже, а цей клієнт психопат чи психопатка, або ще якийсь там аб'юзер. І бере його, відкидає. А енергетичний то зв'язок установився. І він не завершений, цей енергозв'язок.
І виникає проблема нова, коли клієнт починає переслідувати, наприклад, психолога. І я поясню, щоб не переслідував, треба канали енергетичні закрити. І все буде окей. Ну, тут уже йдуть дискусії. Мені відповідають недослівно так. А як це перевірити? Тут душу не можна дослідити, побачити, да, що вона чи є, чи немає. І наука психологія – це наука про психіку, чи свідомість, чи позасвідомо, чи поведінка, чи про що воно, так? А я про такі тонкі матерії кажу, які не можна емпірично дослідити. От, дискутуємо. Дискутуємо, вдячний психологам в НДУ імені Миколи Гоголя за толерантність. Бо ну, нема нетолерантні психологи. Щоб ти сказати, що вони дуже толерантні, то це ні. Це що я їхнє творіння в НДУ імені Миколи Гоголя, що я такий, який був, тоді в мене ще був непідтверджений діагноз, шизотиповий розлад, ну, вже це було видно і зрозуміло для психологів частини, по крайній мірі, з них. І вони приймають мене толерантно, більш-менш. Я вдячний. А так, в принципі, я серед психологів я нікому то не потрібна, особливо коли я юридично підтвердив, шизотиповий розлад, раз там вони тільки чують шизотиповий розлад, да, що це таке, да. От я сьогодні, наприклад, психологія ж постійно, езотерика і психологія в силу того, що вчуся в аспірантурі, ну і взагалі, значить, я вважаю, що шизотиповий розлад варіантом норми, і там я з психотерапії прийшла одна мені інформація, там, ну, я слідкую за новинами там, психотерапії, там, психології, теж мені цікаво. І от зарубіжне, до речі, було джерело. Самі небезпечні психічні розлади, самі небезпечні психи на землі. І дають три, значить, три розлади дають вони. Перший – це параноїд, другий пішов у них шизофренік, і шизофренія людина, і третій – людина з шизотиповим розладом. Schizotypal personality, або schizotypal personality disorder. Тобто взяли шизотиповий розлад, цей феномен, вліпили, що це один із самих небезпечних розладів. Чим же він небезпечний? Один із прикладів, що ця людина частково перебуває ніби в вялотекучий шизофренік, у нього мислення не розщеплюється, він збережений інтелект, ну він іще при тому частково веде себе як психопат.
І така людина може бути небезпечна для оточуючих людей. Таку нісенітницю я почитав сьогодні, був, до речі, 1 лютого. І от оці стереотипи, страхи до психіатричних діагнозів, ну, вони спрацьовують у багатьох психологів. Це саме страшне слово психопата, людина шизотиповим розладом, вона асоціюється, на жаль, із психопатичністю. От. Лякає, лякає, бояться. І бояться не тільки тут, а й за кордоном є свої стереотипи, страхи щодо людей з якимись психіатричними феноменами. От, тому треба вірити в першу чергу в вищі сили. До психології ставитися скептично до сучасної. Це гарна наука, вона безсумнівно дуже потрібна, але це така полунаука, полуезотерика. Успіху, Світлозар. В діалозі народжується істина, і відповів на ваше питання.